Матері лежали до лілиць, розкинувши руки. Лежали, не рухаючись, здавалося, й не дихаючи. Семеро по всій ширині храму, наче сім хрестів, покладено на підлогу. Відколи одгуркотів фронт, щодень то більше спливала слізьми їхня надія. Ні, чоловіків уже не сподівались. У Семенихи і Вівді вони загинули на другий день війни, у в'язниці, куди запроторили їх перші совєти, бо ж були членами просвіти, при відступі їх розстріляли усіх.
Вони загинули на другий день війни. У в'язниці, куди запроторили їх перші совєти, бо ж були членами просвіти. При відступі їх розстріляли усіх.
У Карпихи чоловіка забили ще поляки у Картузькій березі.
У Карпихи чоловіка забили ще поляки у Картузькій березі.
У Немедори не знати хто, бо кожної ночі приходили все інші перевдягнені одні в одних і вимагали йти з ними до лісу, а як ні, то куля в лоб.
У Немедори не знати хто, бо кожної ночі приходили все інші, перевдягнені одні в одних, і вимагали йти з ними до лісу. А як ні, то куля в лоб.
Орисин чоловік помер від сухот у перший рік війни.
Орисин чоловік помер від сухот у перший рік війни.
Федорчин підірвався на міні.
Федорчин підірвався на міні.
А Василина Грицюкова отримала похоронку.
А Василина Грицюкова отримала похоронку.
Не кожна поховала свого мужа, одначе кожна оплакала і змирилася з долею вдови і жила тільки синами.
Але відгуркотів фронт, і кінець війні настав, а синів нема.
Ні живими, ні мертвими.
І щодень то все більше спливала слізьми їхня надія. Кожна умлівала тяжкими думами сама в порожній оселі. Потім якось Бог дав на розум усім сімом, і вони стали збиратися на оденки щодня, то в одної, то в другої. Тільки не пряли і не вишивали, а лишень молилися перед темними образами.
За синів, за життя їхнє. Та хоч би вісточку яку від них.
Та хоч би вісточку яку від них.
У Семенихи й Вівді сини пішли в бандерівці вже під кінець війни, бо перед тим маліше були. У Карпихи в Мельниківці, із трьох синів Немидори живий був лише середущий, то ще сорок другого десь із бульбівцями. Орисиних обох забрали на фронт другі совєти. Федорчин пішов у ліс до червоних, забрав із собою і сестру Парасочку, але та згодом вернулася, живе при матері. А син Василини Грицюкової не пішов ні до кого, просто поїхав по дрова в гай і не вернувся. Так щовечір, щовечір, уже в дев'яте, збиралися вдови в кожної в землянці та в Семенишиній хаті, та молилися.
За синів, за життя їхнє. Та хоч би за вісточку!
А на десятий день з'явилася в селі циганка. Давно вже не бачили циган, бо ж німець, казали, вибив їх із корінням і насінням. Видать, таки не всіх. Та й чудна ж яка циганка, нікуди не зирила, щоб то вкрасти, не хотіла ворожити, ані що видурювати, тільки прямцем до вівдіної землянки, що купою перепрілого листя ледь вирізнялась з навколишніх горбків. Рипнули двері, щудувалися вдови. Циганка! Що тобі тут катре?
Не мені, тільки вам. Як хочете, щоб я вам сказала, що з вашими синами, сім неділь крижем лежіте на відправі. І молітесь. Тоді побачу, скажу.
І вийшла. Нічого не хотіла, нічого не вкрала.
Нічого не хотіла, нічого не вкрала.
Дивна, їй правду.
Відтоді на кожній службі сім непорушних хрестів лежало по всій ширині храму, а решта селян тулилися позад них, щоби, боронь Боже, не порушити материнської молитви. За синів! Хоч би вісточку!
А як вийшли по сьомій неділі з церкви, ждала їх на паперті та сама циганка. Нічого не хотіла, тільки як усі семеро обступили її мовчазним колом, стала казати.
Імен я не знаю, те мені не дано. Але твій син Семенихо застрелив сина Вівдіного, бо була підозра, що зрадник, сам же застрелився у схроні.
Застрелив сина? Сам застрелився?
Як оточили, єдин Карпишин загинув від Федирчиного, коли колпаківці на мельниківців натрапили, другий же утонув у болоті, як уночі оточили.
Утонув у болоті?
Федорчин же після війни попав до Ч К.
Упав до чека?
За якусь провину вже не живий, а ще перед тим застрелив Василишиного через дівчину, бо ревнував давно.
Вже не живий? Через дівчину.
Немедорин поранений був поляками, контужений німцями, а бандерівцями добитий.
Бандерівцями добитий.
Орисині обидва на фронті вмерли.
На фронті вмерли.
Ніхто не чув циганчиної мови, лише семеро вдів і священник. Як циганка скінчила річ, запала мовчанка, і вдови не голосили, не плакали, тільки стояли, мов скам'янілі. Отець же Петро помовчав, помовчав та сумно промовив.
Минають роки, минають століття.
Князів змінюють гетьмани, гетьманів отамани, президенти.
Але не дає Господь щастя долі нашій Русі Україні.
Щастя долі нашій Русі Україні.
Через тяжкий гріх розбрату.
Через тяжкий гріх розбрату. Промовив та й пішов до храму. Стояли вдови на церковнім подвір'ї та тужно мовчали. Перегодом Нимидора згадала, що ж не взяла благословення сьогодні в отця Петра, стрепенулася й вернулась до церкви. Отець Петро лежав перед вівтарем, крижем, до лілиць розкинувши руки. Щось довго нема Нимидори, подумала Карпиха, і теж вернулась до Божого храму. За нею Василина, за Василиною всі решта.